Російська армія вчора ввечері цілила по Новобаварському району Харкова, але спрацювали сили протиповітряної оборони. Про це в телеграмі повідомив керівник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Попередньо пошкоджена будівля, яка не експлуатувалася. Інформація про поранених не надходила, зазначив Олег Синєгубов. І більше про безпекову ситуацію на Харківщині будемо говорити далі. Доєднуємо до нашого ефіру начальника головного управління Національної поліції в Харківській області Володимир Тимошко. Зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, доброго ранку вам.
Вітаємо вас.
Вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Пане Володимире, вже більше трьох годин лунає сигнал повітряної тривоги на території Харківської області. Власне, розкажіть, що зараз, яка безпекова ситуація на Харківщині, як минула ніч?
Ніч пройшла під знаком масованих обстрілів кабами Вовчанської громади, Куп'янської громади. На місто за ніч не прилітало, Харків я маю на увазі. Однак прикордоння страждало від е, ударами, ударів кабами. Взагалі за минулу добу, на жаль, загинули е, одна цивільна особа, троє поранених.
Ось бач,
Майже щодня ми фіксуємо втрати серед цивільного населення.
ось щодо хотіла поговорити щодо атак на саме на цивільні об'єкти. От впродовж останніх днів армія Р Ф декілька разів атакувала бази відпочинку та місця відпочинку в різних куточках області. Зокрема, це було і в Змієві, і в Балаклії. Скажіть, на вашу думку, от з чим ви пов'язуєте атаку саме на такі об'єкти армії Р Ф?
Намагання примусити виїхати населення, бо для них також не є таємницею, розвідка в них працює досить гарно, про те, що на вказаних об'єктах зачасту а, мешкають вимушені переселенці, внутрішні переселенці. Ну, зокрема, в Балаклії там мешкала сім'я внутрішньо переміщених осіб. Там, нагадаю, було вісім дітей і четверо дорослих, які всі постраждали в різній ступеню тяжкості, не тяжкі, однак постраждали. В тому ж Змійові вчора загинула цивільна особа і е, троє поранених – це також були внутрішньо переміщені особи, які там мешкали. Крім того, те, що у вас е, не прозвучало, ще були нанесені удари по базам відпочинку в Вовчанському районі. До повномасштабного вторгнення Вовчанський район – це була як маленька Швейцарія в Харківській області. Це ліси і берег Печеніжського, Салтівського водосховища. Там досить багато було баз відпочинку, всі вони е, майже знищені. Це е, виключно терор з метою примусити як далі від Харківської області відселяти людей, щоб Харківщина стала пустинною територією, щоб з Харкова виїжджали люди і щоб ми е, розміщували внутрішньо переміщених осіб не в Харкові, а десь далі. Тактика вижженої землі.